Після тренування і м'язи болять. Ось добавки, які реально допомагають відновитися швидше. Креатин моногідрат – це твій найкращий друг для відновлення енергії в м'язах. Він відновлює АТФ, твоє паливо для м'язів, і допомагає швидше нарощувати силу. Сироватковий білок або BCAA – це те, що потрібно для відновлення м'язових волокон. Вживай їх після тренування, і твої м'язи будуть рости швидше і менше боліти. Омега-3 з риб'ячого жиру зменшує запалення після тренувань. Він допомагає твоїм суглобам і м'язам відновлюватися швидше. Магній підтримує нервову систему і м'язові скорочення. Це допоможе уникнути судом і спазмів, прискорюючи твоє відновлення. Не забувай про гідратацію і електроліти. Це ключ до швидкого відновлення. Вода і електроліти допомагають м'язам правильно скорочуватися і розслаблятися. Креатин, білок, омега-3, магній та вода з електролітами. Ось що потрібно для швидкого відновлення. Тож вперед, відновлюйся і будь на висоті.